Вітаю! Я Гайдарджі Любов, я бренд-технолог T M T Milano і належу до асоціації Hair Fashion Group. Процедура, яку сьогодні ми будемо робити, це ботокс волосся.
Wanna listen tonight, oh, starting to feel right in my
Кому я раджу робити цю процедуру? Дівчатам, у яких ламке волосся, які мріють відростити довжину, але не можуть. Це саме люксова процедура, яка е, працююча, яка допоможе вам відростити ваше волосся довгим, живим, насиченим і здоровим. Наносимо детокс-шампунь для того, щоб підготувати шкіру для подальших процедур. Наносимо себорегулюючу масочку, вона дуже гарно очищує, особливо у кого є сальні пробочки. Вона дуже круто працює. Сьогодні ми зробили процедуру холодний ботокс. Це процедура, яка має стопроцентний протеїн, колаген, бушина, а також вона містить вітаміни. В результаті ми отримали шовковисте волосся, наповнене, здорове, гладеньке та блискуче.
I don't wanna listen tonight, oh, starting to feel right in my room.
Почали ми з очищення шкіри голови. Ми промили голову шампунем Ботоксиген, підготували шкіру до дальніших процедур, нанесли пілінг. Спочатку нанесли пілінг номер один, це себорегулюючий пілінг, який вбирає сальні пробки. Змили, нанесли інший пілінг.
для глибокого очищення. А на подовжині нанесли таку дуже класну масочку Biomimetic, це Zero Color. Поки пілінг діяв, витримали час, ми нанесли масочку по довжині. Потім це ми це змили, нанесли процедуру ботокс, яка вміщає в себе два етапи: це гідролізований кератин, колаген. І витримавши необхідний час, ми його змили, нанесли масочку незмивайку Luminox. І фінішним етапом була незмивайки, це Revitalizing піна, яка відновлює, восстанавлює волосечко, увлажняє, питає. І також для Plex Mousse, який тонує волосечко, і незмивні молочко і кристаліки.